Сьогодні Велика П'ятниця, називаємо її ще Страсна П'ятниця. Хто сьогодні ходив по місту, то бачив, як багато суєти, як багато людей бігають по місту. Воно багато із нас тут присутніх теж сьогодні ще треба було зробити багато справ, щось купити, щось доробити, кудись бігти, щоб все встигнути. Багато людей з такими великими сумками сьогодні ходило, щоб все приготувати до Пасхи, бо вже ось-ось буде цей день, який ми будемо святкувати, який ми чекаємо. І хотілося все приготувати, все встигнути, все доробити. Навіть цей останній час у нас так ділиться до Пасхи і після Пасхи. Коли це зробимо? Зробимо це до Пасхи, або коли це зробимо? Зробимо це вже після Пасхи. І ми так навколо цієї події підстосовуємо своє життя, свій час, всю свою програму дня, плани. Але чи наше серце є теж підстосоване під цю подію? Чи воно й приналежить до Христа Воскреслого? І в цьому стані такої суєти, забіганості, напевно, кожен із нас прийшов сьогодні до храму, а тут є тиша. Літургія Великої П'ятниці розпочинається в тиші. Вона не завершилася вчора, Великий Четвер. Надіюся, ви помітили, що не було благословіння. Сьогодні теж не буде благословіння, тому що ця літургія, вона вчора розпочалася, ми є десь всередині цієї літургії, і вона завтра, або можемо сказати неділю, але це вігілійна нічна меса, яка вже є неділею Воскресіння, вона продовжується і там буде мати своє завершення урочистим благословінням і співом Алілуя. І ми прийшли сюди в такому стані, можливо, забіганості, суєти, якихось проблем, планів, що ще потрібно зробити, там ще, може, десь вікна не помиті перед Пасхою, а часу вже дуже мало, і для багатьох це така проблема, що як це може бути. Хоча багато вже це усвідомили, що можна святкувати Воскресіння і проживати цю подію і з непомитими вікнами. Можна. Христос переможе цю смерть і гріх, навіть якщо так воно буде.
Але ми прийшли сюди і тут ми зустрілися з тишою. Не було пісні на вхід, не грає орган вже від вчорашньої літургії, не дзвонять дзвони. Ця тиша. Тиша – це теж мова, якою до нас говорить Бог. Тиша не означає мовчання. В тиші до нас промовляє Господь. І літургія Великої П'ятниці промовляє до нас, говорить: зупинімося, перестаньмо бігти. Ці всі затори сьогодні, надіюся, більшість із вас не виїжджали автомобілями, бо важко навіть проїхати, самі це бачили. Але ця літургія каже, якби зупиніться, не, не біжіть. Зупинімося біля Ісуса Христа сьогодні, біля Його гробу, щоб бути з Ним, щоб проживати разом із Ним цю подію. Основна частина сьогоднішньої літургії – це поклоніння Хресту. Буде вже за деяку мить ця частина, де ми всі будемо підходити в процесії до Хреста, щоб Йому поклонитися, щоб Його вшанувати. А в першу чергу, щоб подивитися на хрест. Щоб подивитися на хрест, який є, на якому є написана ціна мого спасіння. Хрест – це не означає, що за когось іншого Ісус віддав життя. Хрест – це не просто прикраса в наших будинках, гарна прикраса. Ми звикли до того і хочемо, щоб в кожному будинку, може в кожній кімнаті був хрест. Але це не прикраса, тому що в той час це знаряддя вбивства. Ісус помирає на хресті. Але коли ми дивимося на хрест, то ми повинні тут побачити ціну, скільки коштує моє спасіння, скільки коштує моє вічне життя, скільки коштує моя душа для Господа. Це так Він любить нас. В цьому є прояв Його любові. І дуже важливо, дорогі, усвідомлювати собі, що на цьому хресті мали бути ми, що тут є місце для нас, для кожного, це місце для нас. Але в певному моменті Бог Отець каже: я дам свого Сина, єдиного, улюбленого. В Євангелії від Йоанна в третьому розділі маємо записані ці слова, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя.
Кожен, хто вірить у нього, не загинув, щоб ми не померли в наших гріхах, щоб наші душі не пішли до пекла. Для цього Бог Отець каже: я дам свого Сина, єдиного улюбленого Божого Сина, як викуп за вас, як того, котрий заплатить ціну за вас. Одного разу була така ситуація в нас, здається, з отцем Юрієм ми йшли в місті на каву, і один хлопець не мав там коштів заплатити за своє какао. Ми за нього заплатили. Це дрібниця, тридцять гривень чи п'ятдесят гривень. Він так зрадів із цього, що бо спочатку був засмучений, що немає цих коштів, щоб заплатити за то какао, яке він хотів випити. Коли ми за нього заплатили, він зрадів і пішов радісний. Щось подібне, але набагато більше відбулося на хресті. Щоби ми не були сумними, щоби ми не були рабами гріха, щоби ми не, не жили в смерті, яка є наслідком гріха. Бог Отець каже: я заплачу за тебе, щоби ти мав радість. Сьогоднішній день, дорогі, є таким з однієї сторони днем смутку, але коли ми дивимося на хрест, ми повинні бути радісними, тому що ми є відкуплені. Сьогодні і погода теж нам дає цей, це відчуття і смутку, якби сльози, які проливає Бог Отець в тому моменті, коли Його син помирає, Його єдиний улюблений син помирає. Але Бог Отець радіє в той момент, коли ми до Нього приходимо. Він каже, Ісус говорить, що на небі є більша радість, тобто Бог Отець, ангели, всі святі так радіють в небі, коли один грішник навертається, коли та одна заблукала овечка приходить до свого Творця, до свого Спасителя і до свого Відкупителя. Тоді все небо радіє. І сьогодні так само, дорогі, все небо радіє, коли ми поєднуємося з Богом. І сьогоднішня літургія, завтрашня тиша Великодньої суботи, Великої суботи, вона нам про це говорить, щоб ми Наблизилися до цього свята Воскресіння Господнього, але не з тим, що нам ще щось потрібно швидко встигнути тільки до цього моменту, але щоб ми кожен день проживали в присутності Воскреслого Ісуса. Це наше завдання – прийняти і жити тим, що я є відкуплений, що це за мене заплачена найбільша ціна, ціна життя Божого Сина. Тому сьогодні будемо йти в цій процесії, вшановувати хрест Ісуса. Не будемо ставати на коліна, тому що нас є багато і потім є наступна теж літургія. Але будемо підходити, можемо поцілунком вшанувати хрест. Хтось хоче, може тільки поклонитися перед хрестом. Але, але важливе це споглядання, цей, цей погляд на Ісуса розіп'ятого, щоби там побачити, що це за мене Він віддав життя, що це ціна за моє спасіння, за те, щоби я мав вічне життя, щоби моє ім'я було записане в небі і що Небесний Отець з відкритими обіймами чекає мене і кожного з нас. Амінь.